Сьогодні я над цим відео дуже постарався. Топ-10 ютуберів, які починають в топи йти. Почали. На 10-му місці в нас Вітор Сакура. Думаєте, ви знаєте його YouTube канал. В нього було дуже багато YouTube каналів. Він зараз
Я тебе тоже найду.
розвивається дуже сильно.
Первый.
Наприклад, в нього він почав знімати YouTube не так давно, як знімав. Ну, я його дуже багато бачу в топах. Його відео, його стріми. Советую на нього підписатися. Далі. На дев'ятому місці у нас. Далі у нас AX. Думаю, то теж ви його знаєте. Багато він робить стріми. Він пуше кубки. Думаю, ви на нього ви в рекомендаціях бачили. Він стримить. Ну і що про нього сказати? Файний, дуже багато в реках бачу. 567 підписників. Желаю всім, щоб набрали хоча б до 10К підписників. А ми пішли далі. Далі в нас йде Дельта. Думаю, то теж його знаєте, Дельту. Він зараз знімає в нього стріми, наприклад. Відео в нього можна виграти. В конкурсах можна бути. Ну, советую на нього підписатися. У нього не так багато підписників.
Прекратил свое желание апать какой-то либо проект.
У нього 1000 підписників 48 тисяч.
Это меня смутило это меня 40К на твинке было.
Отакий у нього канал. Топовий канал.
Просто какой-то мотивации нет.
Він зараз на проекті один підписник 5 кубків.
Не знаю.
Якщо хочете, можете підписуватись. Дальше. Дальше в нас на сьомому місці твой сон. Коротше, не можу вимовити я. Він теж стримить. Він апає підписникам за хвостиком 30, 25 ранги. Допомагає підписникам апати кубки. В нього
Похуй.
В нього 1000 1730 підписників. Тоже топовий сел. У нього 56К. Пушить своїм підписникам за хвости.
Кубки. Дальше. На шостому місці у нас. Вгадайте хто. Дальше у нас Блі Білі. Отакий у нас бій. Отакий у нас аккаунт. Він теж пушить свою лиху зараз. Отакий чел. В нього зараз 1805 підписників, 1000 підписників і 85. Не хватає йому 190, 160 чимось підписників. І буде в нього 2К. Желаю, щоб в нього швидше було 2К підписників. Топовий сев. Він мені допомагав апати базу на 25 ранг. Топовий сев. Далі у нас на п'ятому місці розпорядився Фест. Думаю, ви Феста знаєте. Він дуже багато в рекомендаціях був. Фест. Він апає Спраута на 35, наприклад. У нього 2000 за 300. А я ну, 2300 підписників. Він зараз пушить на твінку Вольта на 35. І псило. Желаю, щоб в нього швидше було 3К підписників. А ми йдемо далі. Далі в нас Вінсестер. Думаю, теж його знаєте. Він фестовий на стрімі був. Звук виключу. У нього 4 тисячі підписників. Він апнув. Коли я дивився, у нього було 3900 чимось. Желаю, щоб він швидше апнув 5. Щоб у нього було швидше 5К підписників. Ну, що про канал сказати? Розвинутий. В рекомендаціях теж багато бачив його. Ідемо далі. І в нас далі йде отакий от Тайран Гемс. Желаю, він випускає відоси. Наприклад, там апнув Хрома на 25 ранг, в нього зараз. Ну, його я бачив в рекомендаціях теж багато. У нього зараз 15К підписників і 4. Желаю, щоб у нього швидше було 16К. Ну, що сказати, не так багато бачив його в рекомендаціях, але бачив. Він зараз не такий популярний, йому треба щось таке знімати, щоб він був дуже популярний. Там, наприклад, якісь Щось підписникам, там, наприклад, допомагаю. Наприклад, 25 ранг і підписникам допомагаю апати, повторюю. Топовий сел. Підписуйтесь на нього, якщо хочете, ваше мнение. А ми йдемо далі. Топ-2. А далеко йти не треба було. І це у нас Декстар. Він апає Кольта першою силою на 1000 кубків, і в нього воно получилося.
Выглядит странно, типа 30 ранг, первый.
В нього 17К і 3 підписників. Желаю, щоб було 18К. Та я всім желаю, щоб у них по тисячі, по 2, по 5, щоб в них підписувались. Я його случайно побачив в рекомендаціях. Я його почти всі відео побачив в реках. Почти. Я на нього недавно підписався, може, тижнів зо два, зо три назад. Топовий чел.
Василий Дождь, да?
Ну і топ-1, як ви можете догадатись, це Лисичка. Може, ти знаєш, хто така Лисичка?
Есть и другие способы.
Во. Лисичка. Він апнув. Є вона 35 ранг. Тоже топовий чел, в нього 23 тисячі і 8 і 80 там підписників. Желаю, щоб в нього було швидше 24К, а в нього буде 24К. Але хочу, ну, я його в рекомендаціях бачу, але не так багато, якби він там щось. Ну, треба було йому щось подумати, да, в нього там 23К підписників, типа крутий. Але щось не вистачає до каналу. Якийсь там. Ну, щось не вистачає, хай подумає. А так, желаю всім, щоб по тисячі підписників були. З вами був Денис. Не забувайте підписуватись на канал і ставте лайки. З вами був Денис. До встречи. Пока-пока. Я ще хотів до вас дещо сказати, щоб ви мені допомогли апнути за цей тиждень 30 підписників. Ставте лайки і не забувайте підписуватись на канал. Бо на мене деякі люди відписуються. У мене, наприклад, було всього 28 сьогодні, у мене вже 27. Будь ласка, не відписуйтесь від мене. Всім пока.